Так, це дуже такий гарний зал. Дуже багато годинники, годинники, ось якісь телефони. І дуже карта така цікава, бачите? Ось воно показує на даний момент, де день, де світить сонечко, і де ніч. От європейська частина, Африка, Південна Америка. Світить сонечко, а там ніч. Да? Цікаво така гарна. Так, ну що, нарешті, ось він, цей нульовий меридіан. Ну, багато людей. Дивіться, як тут, бачите? Ось тут написано. Це у нас, виходить, східна півкуля, а це західна. Ось він, нульовий меридіан. І тут написано, зараз вам покажу. Іду по нульовому меридіану. <laughs> Іду по нульовому меридіану. І тут, бачите, написані широта, довгота, координати з одної, з другої сторони. Зараз буде фото. Зараз я стану однією ногою в західну, другою в східну. Буде воно, бачите, що з телефоном вимірювати, як буде, мабуть, як воно буде вимірювати геолокацію, скоріше всього, головою. Ось він, нульовий меридіан. Мрії здійснюються. Оце моя ножка. <laughs> На нульовому меридіані. Дивіться, оце глобус. І тут позначені часові пояси. Ось починаємо з нульового меридіану. Тут, бачите, через Лондон проходить нульовий меридіан. Йде посередині нульового або 24-го поясу. Посередині нульовий меридіан. Далі перший часовий пояс, далі другий, в якому ми живемо. Ну, ми живемо за часом другого поясу. Потім третій, 45-й меридіан посередині, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 180-й меридіан, лінія зміни дат, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й, 22, Діє фортифікації. Повернемось на меридіан. 24.